Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам буду показувати всередині дозиметр радіометра рідкісний. Ось така дозиметр побутовий Белла, але дуже рідкісну модифікацію. Ось такий тип. Їх дуже мало залишилось. Це особлива партія, якої випустили дуже маленький тираж. Так, ось так попав до мене прилад в руки, трошки грязний. І давайте я покажу, як він працює. Так, вже крона вставлена. От, ось тут вона. Так, дата випуску. От, п'ятий місяць 91-го року. От, як бачите, от, 91 рік і серійний номер є написаний. Так, ну давайте протестуємо. Вмикається прилад цією нижньою клавішою догори, а верхня клавіша — це вимкнення звука. Донизу це буде беззвучний режим, верхньою клавішою доверху зі звуком. Верхня кнопка при нажатті вона обнуляє покази, починає заново рахунок, а якщо зажати утримувати, горить червона лампочка, означає, що крона достатньо заряджена. Якщо вона не буде горіти при натисканні, значить треба замінити крону, вона вже розряджена. Так, ну обнуляємо, дивимось на екран, як працює прилад. Працює, робочий, от гамма-кванти влітають, бачимо. Але цей прилад глючний. Тобто в нього вже сам прилад робочий, все нормально, а сам детектор всередині СБМ20, лічильник, він вже має дуже велику виробітку, його потрібно замінити. От, як бачите, влітає по два гамма-кванти, фіксується, це є ненормально. Має бути по одному. От зразу один піск був, а на екрані цифра 3. Це ненормально. Має бути на один піск тільки одне число, одиничка, а не зразу 3, 2. Це називається імпульси пакетами, означає, що вже велика виробітка в лічильнику Гейгера-Мюллера, його потрібно замінити, він вже нікуди не годиться. Так. Проблема в лічильнику. От зараз будемо розбирати. Прилад під пломбою, заводський, я вам все покажу всередині. Тут мало би бути золото і паладій всередині, бо це дуже рідкісна модель Белли. Зараз побачимо, скільки там чого. Ну там крапаль золота не варто. Ну, сам прилад коштує в 200 разів дорожче, ніж то золото чи паладій. Так, і бачите, фон показує завищений, бо вже лічильник Гейгера-Мюллера, ну, майже здох, він робочий, але несправний. Тобто має несправність таку, як виробітка сильна, імпульси пакетами, затяжні довгі імпульси.
От, і покази постійно завищені будуть. Давайте перевіримо, як він реагує на джерело радіації. От у мене мій шар, який всі знають, я постійно тестую ним дозиметром. Як бачите, на нього він взагалі не реагує, він сліпий. По тій причині, що радіометри Белла абсолютно всі, як би вони не виглядали, вони з заводу йдуть стандартно розраховані тільки на гамма-випромінювання. Вони абсолютно сліпі до альфа-випромінювання, до бета-випромінювання і до гамма-випромінювання потоку низької щільності, тобто не дуже густого. Тобто оцей дозиметр Белла з заводу так зроблений погано, що він сліпий повністю до 99% усіх радіоактивних предметів на планеті нашій. Як це виправити? Потрібно його розбирати, відпаювати лічильник або виймати, відпаювати заземлення, екран, енергокомпенсаційний екран, вимочувати цей лічильник СБМ20 в кислотах, щоб розмочити епоксидку, зняти, розмотати марлю, якою замотаний лічильник СБМ20, потім свинець, який замотаний навколо, це все залято між слоями епоксидкою. Або просто замінити детектор на інший, що легше. І встановлювати його назад, потім робити окремо ще заземлення і екраніровку робити деяких мікросхем, щоб не було завищених показів. Тоді він буде бачити, що бета-випромінювання. І ще бажано взагалі ось тут прорізати отвір, щоб детектор було видно, бо пластик дуже сильно гасить, тормозить бета-випромінювання, і багато частинок радіації просто не долітають всередину дозиметра, бо їх пластик тормозить. Це дуже погано, а тут закрили повністю детектор пластиком. Так придумали на заводі. Тому я нікому не рекомендую цей дозиметр купувати, якщо він в звичайному варіанті, бо він повністю сліпий майже до всіх радіоактивних предметів на планеті Земля. Він бачить тільки дуже потужну гамму. І ще, як бачите, ламаються, лічильники Гейгера. От зараз будемо розбирати, я покажу вам цю проблему. Так, дивіться, а якщо ви його переробите, перероблені можете купити. Якщо хтось переробить, або самі можете замінити в ньому детектор на чутливий до бета-радіації, то тоді без проблем. Ось така заводська пломба, як бачите. І зараз при вас я її зірву і розберемо прилад. Так, від'єдную крону. От пломба заводська. І я її пошкоджую при вас. І зараз подивимось, яка плата всередині. Всі в різних белах різні плати, різна схема, все різне. Вони не однакові. Ось такий болтик всередині. Давайте подивіться, що тут написано. Така зеркальна поверхня, як дзеркало.
От надписи. Всі можете поставити на паузу і почитати. Завод Елат випускав. З цієї сторони надписи ось такі. Так, і ось тут ще два болтика. Відкручуємо. Так, оживити цей прилад можна. Так як детектор здох СБМ20 всередині, я його дістану, викину, піде в колекцію. От він. Так, тут ось так все вам сфокусую. Кріпиться на трьох болтиках, як бачите, і шайби є на цих двох ще. Ось це кнопки пластикові, так легко вони виймаються. І верхня ось ця кнопка. Далі плата дуже легко дістається, ось так просто викидується. Нагадую, що це все заводське. А, ще оцей болтик потрібно відкрутити. Ось тут є пластиковий болт, який прикручений насквозь плату. І в ньому різьба всередині для того металевого болтику верхнього. І все, викидається. Ось такий корпус примітивний, простий, довжиною 15 см. От. Але в карман поміщається, хоча трошки великовато. Сучасні дозиметри менші. Так, тут що цікавого, ось ця плівка, якось дивно на заводі наклеїли плівку. Я раніше такого не бачив. Це, напевно, в цій партії Белли. І вона, якщо бачите, то скукожилась ось так. Я її зніму. Це не поляризаційна плівка, поляризаційна приклеєна, от я відчуваю її, вона товстіша. Це просто захисна була з заводу, яку не зняли. Зараз ми це перевіримо, чи це так, чи ні. Якщо цифри буде видно, о, цифри видно. Значить, плівка була звичайна. Так, але виглядала негарно. Бачите, імпульси пакетами, лічильник потрібно заміняти. Вон. Ось він. Так, його потрібно відпаювати, він припаяний, так просто не зніметься. Це важко зробити, тут по-іншому ніяк. Потрібно обкусити кусачками ось ці кріплення. От, і відпаювати пізніше. Як бачите, на лічильнику намотана і заклеєна, запаяна свинцева фольга в багато слоїв. І це все приклеєне, її зняти не вийде у вас так просто. Потрібні кислоти, рідини, щоб це все вимочувати. Ну, легше реально замінити новий. Так, є трошки у нас паладія, всього-навсього дві КМ-ки, от зелених. Вони коштують копійки. Сам прилад отакий продати цілий робочий коштує в 100 разів дорожче, ніж ці КМ-ки. Тому ніколи не викушуйте з таких приладів КМ-ки, я вас прошу. Так. Що ще більше тут цінного нічого нема. Ну, в цих мікросхемах там може бути золото, і то не факт, і рівно на одну копійку з гривні. Так, все, більше тут нічого цінного немає. Так, і от екран. Екран ще нормальний. Плата нормальна, ніби нічого. Ось тут є залишки флюсу пайки від заводу. Ну, це так тоді паяли. А так ніби немає ні окислів, нічого, тут взагалі лаком покрита плата. А тут не покрита, не всюди. Тобто боїться дощу, вологого повітря прилад. Ну, я вам покажу в макрозйомці, щоб ви бачили все для різних любителів радіоелектроніки. Покажу, як виглядає всі дорожки, все. От вам в 4К. Все, дивіться, прошу. От, під екраном нічого немає. Далі з цієї сторони. От вам, будь ласка. Драгметала майже немає. Взагалі, дві КМ-ки це пшик. Так. Лічильник припаяний. Його обкусувати або випаювати, по-іншому ніяк. Під зумером он ще дві мікросхеми. Ось такий дозиметр. Показав вам зі всіх сторін прям. Ну, от тепер бачили всередині. Тепер ви розумієте, чому він сліпий цей. Все заклеєно свинцевою фольгою, і він через це нічого не бачив. Це свинцева фольга товщиною десь декілька міліметрів. І ще пластик товщиною десь 3 мм товщина пластику гасить повністю все бета-випромінювання і велику частину гамма-випромінювання також гасить, особливо низьких енергій. Альфу він фізично не може фіксувати цей детектор, в нього немає слюдяного вікна, тому він розрахований тільки під дуже потужну гамму, причому високих енергій, середніх і високих. Ось так. Ну все, тепер ви бачили всередині розборку цього приладу, все вам показав. Детектор потрібно міняти. А так все працює, все чудово. Ну, я заміню детектор на бета чутливий. Сюди можна поставити СБТ-9, наприклад, або СБТ-11А. І він буде фіксувати альфа-бета-гамма випромінювання, якщо ще прорізати отвір в пластику. Вікно вихідне для альфа-випромінювання, ну і для м'якої бети. Ну все. Всім до нових зустрічей.